Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Галини. Подивимося, що вона прислала. Такі великі коралові таблеточки, досить великі. Такі намистини на ланцюжку довгому. Перламутри з монеточками. Такі блакитні скляні намистини. Тут перлинки і амазоніт, браслетик з зеленими намистинками і АБ, і агатові палички. Ось такі скарби від Галини. Іду запитувати її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові, і подивимося, що в мене вийшло. За агату Галина хотіла, щоб зробити сутуар з додаванням салатових намистин з браслетику. Що я і зробила, додала такий конектор і для переходу і цікавості ще такі фурнітурні намистини в формі намистин агату. Посадила на піни, з'єднала кільцем з ланцюжка і замочок з перекруткою. Дуже такий цікавий вийшов і по кольору, і по формі сутуар. І ще одне довге намисто. Розібрала це коралове з ланцюжками. Галина казала, що можна залишити ланцюжки, але, як на мене, я зрозуміла, що це не хороша ідея, тому що ті ланцюжки постійно перекручуються. Я розбирала, як вам показати, розбирала знову, і так пару разів, в кожен раз воно перекручується. Тому я вирішила їх забрати зовсім і зробити в формі, ну, нехай буде сутуара такого складного. Використала два ці конектори, вони мені сподобалися, я їх залишила. І зробила таку підвіску, перехід з двох в одну, була тільки одна така велика намистина, і одна залишалася непарна, я зробила так уже довшу підвіску. А решту вже поміняла деяку фурнітуру, тому що корозія на ній була, поміняла на нову. Ну і на пінах через кільце до замочка з перекруткою.
Нічого такого надзвичайного, але переробила з ланцюжків і вийшло дуже таке цікаве, нестандартне. Прикраса. Із перламутрів, баламутів. Галина хотіла, щоб я забрала зав'язки. Мені самі ті зав'язки не подобаються, я їх ніколи не роблю, тому що вони є непрактичні. Мені часто присилають просто переробити закінчення, щоб не було тих зав'язок, тому що ті, що носять такі прикраси, вони кажуть, що і плутаються ті зав'язки, і розв'язуються. Раніше робили зав'язки, тому що не було такої фурнітури, треба було якось це намисто вдягнути, прикріпити, довжину зробити. Тому підручний матеріал, який був, такий використовували. Зараз це недоцільно, як кажуть, всьому час, місце і обставини. На сьогодні ми маємо дуже великий вибір різної фурнітури, що можна не робити ті шнурочки. Ну, іноді роблять зав'язки такі з закінченнями, але знову ж, вони так само розв'язуються, тому що вага тих закінчень важча за самий шнурочок, як на мене. Можуть загудзуватися, ти зав'яжеш сильніше, не розв'яжеш. Ну, одним словом, як на мене, це досить складно і мені це не подобається. І так само Галині це не сподобалося, вона попросила мене переробити на звичайне намисто. І воно виглядає більш естетично, ніж ті шнурочки. І практичніше, і зручно. Одним словом, я переробила, додала для цікавості ще дві сюди намистинки і додала свої дві круглі для переходу. А решту все вистачило з намиста Галини. А, і ще додала бісеринку, між її майже непомітно, але зато низочка не така дубова, бачите, вона прогинається. Монетки я пробувала почистити, тут треба в спеціальному розчині, тому що вони дуже корозійні. Наскільки змогла, настільки трошечки підчистила. Трошки блиску їм додавалося, але не так, як би хотілося, щоб були як нові. Ну, знову ж кажу, що змогла. Із перлин з аквамарину Галина хотіла срібну фурнітуру. Я дизайн не міняла, тому що Форма намистин говорить за те, що якщо поміняти, то по центру дати більше, тоді срібні перлинки десь підуть назад, їх не буде видно. А так вони всі помітні, підкреслюють одна одну, додають такої цікавості. І я на аквамарин дала шапочку і дала таку сніжинку між перлинкою і аквамарином. Дуже така вийшла цікава композиція. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Із блакитних Галина хотіла два чокери. До одного додати намистини АБ, що залишилися з браслетику, що з салатовим було, а другий зробити просто синій. Я їх вдіваю разом, я не знаю, кому вони призначені, чи вони призначені одній особі, чи це будуть на подарунки комусь, чи як. Вони практично одинакові, тільки відрізняються центром. Тут АБ, дала ще таку намистинку для переходу. І тут дала намистинки для цікавості, закінчення ланцюжок. Тут також є така сама намистинка через бісеринку. Тут дала трошки таких на сині шапочок маленьких, їх так і не дуже помітно, але вони додають сучасності, що зовсім намисто не є таким простим. І останнє це є великий корал. Ще Галина захотіла, щоб я зробила до нього сережки. Звісно, форма така велика, то я так і трошечки широка, а коротка, отак скажу. То я трошечки видовжила, додала отакі чорні, я і до намиста додала. Вони пластикові, але вони додають кольору і вони легкі, і мені треба було зробити ще й довжину. Тому, бо сам корал важкий, а ці намистинки, вони і подовжують, і не завантажують вагою конструкцію. І ще на закінчення додала такі оранжеві намистинки, це пресований перламутр, щоб на шийку не давило і легше, ну і відповідно ж довжину, бо так би було зовсім під шийку, а так. Ой, <laughs> зловила. Відкрився замочок.
Він взагалі-то має тут запин, ну, але видно, під вагою, як я отак зробила, от бачите, <laughs> підсунула, я його відкрила. Так що не лякайтеся, він так не відкривається. У мене є такі намиста. Вони, бачите, якщо воно йде понизу, то воно і в натяжку воно не може відкритися ніяк. Просто коли я підтягувала оці краї, я послабила це місце і воно вискочило. Ну і це все. А, і ще можу вам показати, давно вже не показувала, як закривати застібки на сережках, тому що вже, можливо, в когось є інтерес. Якщо закривати, то не тут закривати, а ось тут. Тоді він так не буде псуватися. Ось низом закривати. І є ще момент, що з часом цей штир, він піднімається. Його просто треба чуть-чуть натиснути донизу. І він буде працювати далі. Такі лайфхаки по замочку. На цьому оновлення завершено. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.